Охочих потрапити у криївку українських повстанців було багато. Побачити, особисто відчути і ще довго не йняти віри, як у таких умовах, під землею, без жодних зручностей можна було перебувати роками, вести боротьбу і писати наукові праці. Важко уявити сьогодні, а для учасників національно-визвольної боротьби це була реальність, яку вони самі ж обрали в ім'я найсвятішої справи – захисту своєї вітчизни і створення незалежної української держави. Ліпшого вивчення та осмислення героїчної історії рідного краю й бути не може. Свідомі цього усі учасники пам'ятної події – освячення відновленої криївки у лісовому масиві біля села Журавно Жидачівського району. Досліджено, у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в цій криївці загинула група повстанців, серед яких був Петро Федун Полтава, уродженець села Шнирів Бродівського району, головний ідеолог українського збройного підпілля ОУН-УПА тисяча дев'ятсот сорокових п'ятдесятих років, пропагандист, публіцист, редактор і автор багатьох повстанських публікацій. А віднайти це ймовірне місце загибелі головного ідеолога десятирічної підпільної боротьби та його побратимів вдалося Михайлові Романюку, директору Центру незалежних історичних студій. Дослідник розповів невідомі факти про загибель упівців та останній бій їх головного ідеолога.
До операції задіяно більше як чотири з половиною тисячі чекістів. Ви собі уявіть, сто десять службово-розшукових собак. Це можна було знайти все, що тільки тут є. І ця вся сила на, е, при допомозі триста двадцяти автомашин заблоку-, заблокувала всі оці, е, ліси навколо сусідніх сіл і впродовж кількох днів проводили тут розшуки.
Як спомин про цей нерівний останній бій головного ідеолога українського збройного підпілля, тут, у Жидачівському лісі, на ентузіазмі та фанатизмі сучасних патріотів виросла криївка. На відкриття та освячення криївки прибула делегація Бродівського району на чолі з народним депутатом України Олегом Панькевичем та головою Бродівської районної ради Ольгою Шайдуліною. Також від Бродівщини в освяченні відновленої криївки взяли участь представники родини Петра Федуна Полтави, члени Бродівської районної організації ветеранів національно-визвольної боротьби Братства вояків ОУН-УПА, чоловічий ансамбль села Білявці, повстанець та інші активні бродівчани.
Ми, жителі Бродівського району, пишаємося тим, що наша земля дала Україні таку велику людину, Простого селянського хлопця, який став провідним ідеологом Української повстанської армії. Ми не просто пишаємося ним, ми шануємо його. Нехай вічною буде пам'ять про цих хлопців і дівчат, які віддали своє життя за визволення України. Нехай вічною вона буде в нас і передаймо її нашим дітям. Слава Україні!
Нащадки ж головного ідеолога національно-визвольної боротьби розповіли, як навіть багато років після смерті Петра Федуна Полтави переховували його світлини і як не давали їм спокою постійними перевірками та пошуком будь-якої інформації щодо ревного націоналіста із Бродівщини. Тож сьогодні, беручи участь у заході збереження пам'яті свого відомого родича, щиро дякують усім.
Низький вам уклін за те, що ви таку пам'ять тримаєте в очах своїх і в розумах дітей.
А бродівські ветерани до цієї знаменної події підготували вірші та пісні.
Вийшов увечір Петро з хати в далеку дорогу, щоб здобути Україну для нас вільне слово. Тож боровсь Петро Полтава з ворогом завзятим, не хотів він України москалям віддати. Ти ж боровся з ворогами, молодий юначе, за тобою, любий Петре, Україна плаче. Колись плакала за тобою в селі старенька мати, бо пішов ти, не вернувся до своєї хати. Проляв кров свою невинну за нашу славну Україну. Тебе ми будемо пам'ятати, український сину. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини, лиш товариші його хоронили о пів до другої години. Лиш товариші його хоронили о пів до другої години.
Відновлену криївку народний депутат України Олег Панькевич назвав об'єктом нашої історичної національної пам'яті, місцем промовистої ілюстрації того, в яких умовах відбувалася національно-визвольна боротьба, яким суворим був побут повстанців, які труднощі їм доводилося долати. Та саме завдяки ідейним натхненникам тривала боротьба, продовжив народний депутат. Адже без ідеології не буде боротьби, бо треба знати, що робити після збройної перемоги. А Петро Федун писав: «Українська держава має бути національною та соціальною». І цього гострого слова Петра Полтави вороги боялися більше, ніж зброї.
Нам справді ще є що відновлювати, нам справді ще Є де ставити пам'ятники, нам справді є що шукати в архівах, які до сьогодні є закритими ще. Немає вільного доступу для належного доступу для наших науковців. У нас ще є величезна і величезна біла пляма у нашій пам'яті, яку ми зобов'язані відновити. Те, що сьогодні ми далі робимо їхню, продовжуємо їхню справу, свідчить про те, що перемога обов'язково буде. І обов'язково сповняться слова Петра Полтави. Він казав, що на нашій крові виросте це нове покоління, яке обов'язково продовжить нашу справу. Я бажаю вам цього продовження. Бажаю усім долучитися до тої їхньої боротьби, але сьогодні. Бажаю долучитися до справи будівництва справді української держави, за яку вони вмирали. Слава Україні!
Від імені голови Львівської обласної ради та депутатського корпусу львівські урядовці висловили сподівання, що ця відновлена криївка-музей у Жидачівському лісі стане місцем паломництва для молоді. Тут направду можна пройнятися духом, що мали борці за самостійну Україну.
Але ми повинні розуміти, що ніхто нам просто так нічого не дасть. Не треба думати, що все якось владнається і трясеться, все воно якось буде. За все у цьому житті треба боротися.